Це ми тут в Калгарі. В Калгарі в даунтауні проходимося під вечір і дивимося на Калгарі. Де це місто ковбоїв. Отак, місто ковбоїв. Такий запах стоїть марихуани крепкий. Але це загалом не про Калгарі. Загалом це про друге. Зараз мене товариш мій зателефонував, і він такий схвильований, значить, дуже. Ну, що сталося? Що сталося, панове, це потрібна ваша порада. Потрібна ваша порада, так як його жінку вдарив, значить, русскоязычный московіт, видно, з промитими мозгами телевізором кремльовським, або його таким привезли десь там. Бо чоловік старший, 67 років. Люди наші, вона сама з Херсону, вона дуже переживає. У неї там одноклашників її постріляли. Місто було окуповано, а вона замуж вийшла, одружилася, він сам з Івано-Франківської області. Вони живуть, хлопчик уже школу закінчує. Жінці 36 років. О, і в неї на автомобілі, на її машині стікер. З одної сторони, я розказую все по порядку. З одної сторони стікера написано, що "русский корабль пошел", а з другої сторони написано "Russia is terrorist state", що значить Росія терористична держава. О. І на плазі вона робила покупки, все, і підходила з тачечкою до свого автомобіля. У неї якийсь SUV, так, і так, да. І якийсь божевільний, городський, міський божевільний, русскоязычный, впритик до неї каже: "Ти що, русских не любиш?" Вона очі вилупила, каже: "За що я їх маю любити? Цих всіх таких бандитів, як ви. Значить, що ви бомбите, вбиваєте українців, бомбите мою країну". Він її, значить, з матами і сунув її кулаком два рази по голові, значить, о, збив її з ніг. Ну тут добре, що людей багато було. Бо це плаза. І люди його почали спиняти, спинили його і моментально позвонили в поліцію. Ну, а позвонили в поліцію, скрутила поліція, заводила йому кайданки, запіхнула його в поліцейську машину. О, чоловік цієї жінки, Наталя, прибіг вже, і він до мене телефонував. Він думав, я пасіонний такий, я такого злих його не бачив. Він це ворог каже, вже сидів він в цьому, сидів в цьому, блядь, у машині вже сидів, поліцейський. Я його, каже, би я ж цього вбив би гандона, каже, розумієш, на місці би вбив би, каже. О, і я йому кажу: "Добре, що тебе не було близько, розумієш, бо якби ти от на 2 хвилини раніше підбіг, до неї, то це би щось сталося таке, що в тюрму би посадили, розумієш? Я його знаю, він сам спортсмен, у нього мастер спорту, він сам дзюдо займався довго, він хлопець такий здоровий, крепкий, з грубою шиєю, він п'ятьох може положити таких, а може з 10 таких москалів, московітів, як цей божевільний. І він, значить, що панство, треба порад. Бачите, що вони роблять? Вони не тільки вони в Україні вбивають українців, вони нападають на наших і в Німеччині, і вже виходить в Канаді також. Це перший випадок, що я чув від людей, і, значить, за весь цей час мого перебування, і що я чув, і це від моїх друзів. От. І потрібна порада, потрібна порада, потрібно якісь, що ми маємо робити, що треба робити. Бо він не знає, я його заспокоїв, я кажу: "Візьми себе в руки, нічого ж не ста". Вона нажахана, вона, ця Наталка, плаче, значить, сидить, її всю трусить. Ви розумієте чи ні? Жінка, мама, у неї син в школу ходить і все, вона купляє продукти для сім'ї, сідає в машину, і божевільний московіт русскоговорящий нападає на неї з кулаками за стікер, що в неї написана правда, що Рашія терористична держава. І русский корабль пішов нахуй. Розумієте? І починає по голові її бити кулаками. Як вам це? Розумієте, з якими божевільними ми маємо справу? Ви розумієте це чи ні? І потрібна якась порада, що робити, що нам далі робити, як нам з цим виходити. Трапилось це все в Торонто. В Торонто на Етобіко, на кордоні з Місісагою, в цій ерії там біля мола, в людному місці. Ви уявляєте, що це в Торонто робиться вже? В Торонто, розумієте, скільки це вже їх набралося оцих всіх, і які просто нападають на людей у вільній країні, де нападають на українців вже не тільки в Україні, а й за кордоном також.
Тут це пам'ятник авіаторам, льотчикам, які загинули в роки Другої світової війни, 39-45. А там в парку на задній щоглі можна побачити український прапор висить також позаду пам'ятника.